Борги віддають тільки труси. Чули таке? Рано чи пізно у підприємців виникають контрагенти, які не хочуть платити за отримані товари чи послуги. Назвати їх можна одним словом на букву Б – боржники. Пошук способів стягнення боргу часто веде до розгляду різних варіантів. Проте судовий процес розглядається як остання можливість, бо, на думку людей, це незрозуміло, довго і дорого. А якщо я вам скажу, що остаточне судове рішення, судовий наказ, ви зможете отримати за п'ять днів і ніякої бюрократії. Ми з командою розробили чат-бот, який називається «СтягниБорг», який допомагає за п'ять хвилин спілкування з ботом автоматично сформувати заяву про видачу судового наказу. Чат-бот допоможе стягнути заборгованість за невиконаним договором, неоплачений товар, послугу, оренду та будь-яку іншу заборгованість боржника. Корисна для ФОП, юридичних осіб та фрілансерів теж. Чат-бот відповідає правилу ШЕП. Швидко. п'ять хвилин на діалог з ботом і через п'ять днів можна отримати судовий наказ. Ефективно. вісімдесят шість відсотків заяв задовольняються судом. І безпечно. Ми пропонуємо лише законні методи стягнення заборгованості. А ще бот безкоштовний. Спробувати можна за прямим посиланням у шапці профілю.